Вітаю Церкву Христову, хай благодать та мир вам примножиться. Хочу поділитися своїм откровенням, яке я отримала, коли слухала проповідь брата Михайла в неділю. Ця проповідь, звичайно, дуже так впала мені в серце, тому що я почула там одне слово. Це слово було новоутворення. Оскільки в мене є медична освіта, це слово мені дуже, скажімо так, знайоме. Новоутворення в медичній сфері означає рак. Це злоякісна пухлина. Ми знаємо, що злоякісна пухлина, вона несе в собі біль, руйнування і смерть. Що ця хвороба, вона є прокляттям, і що це не Боже, що це, це, цю хворобу несе диявол. Що таке новоутворення в духовному світі? Я єдине зрозуміла, що оце це є онкологічний процес. Чому це онкологічний процес? Новоутворення в церкві – це є закон, скажімо так, самоправедність, це є хрещення немовлят без віри. Так, догми, традиції – це все є новоутворення, це все є онкологічний процес, який руйнує просто людину духовно зсередини. І щоб це не було голослівним, є слово в Євангелії, це друге послання Павла до Тимофія два, шістнадцять, вісімнадцять. Розділ другий, вірш шістнадцять, вісімнадцять. Уникай порожніх, нечестивих розмов, бо вони все далі відвертають людей від Бога. Їхнє хибне вчення ширитиметься, мов ракова хвороба. Серед таких Гіменей і Філет. Вони відступили від істинного вчення, кажучи, що Воскресіння вже відбулось. Тож вони руйнують віру в деяких людей. Що вони зробили? Вони відступили від істинного вчення. Тобто, новоутворення – це є лжевчення, які руйнують віру людини. Я так хочу розказати навіть по Д Н К, як утворюється пухлина в фізичному світі. З звичайної клітини змінюється Д Н К, і вона починає патологічний свій ріст. Тобто в ній міняється оце Д Н К, про яке ми говорили. Це і є онкологічний процес. Тут так, воно викручується, так, і утворюється. Ну, в фізичному світі пухлина, онкопроцес має різні, ну, різні види. Це може бути виразка, це може бути пухлина, це може бути рана, яка не загоюється. Тобто так само це є догми, традиції, вони мають різний вигляд, цей онкопроцес. Але я вам скажу одне. Цей, о, ця пухлина, вона в чому небезпечна? Вона небезпечна своїми метастазами.
Що таке метастази? Метастази – це коли з основної пухлини виділяється клітинка онко, вона потрапляє в кровотік і йде до свого місця призначення. Місце призначення даної в духовному світі онкоклітини – це є наш розум, це є наше мислення. Скажімо так, я коли перебувала тут в Вавилоні, я була вже народжена згори, але цей онкопроцес мені перебував. Чому? Ці метастази, вони бувають різного характеру. Взагалі, вони дуже, це така підступна хвороба. Метастази є великі і трошечки менші, але в чому справа? Великий метастаз, ми, ну, і імунологічна, імунна наша система, вона його розпізнає. Бо він може застрягнути десь в судині, і вона бачить, що о, патологічний процес, імунна система наша біжить на допомогу і руйнує цей метастаз. Тобто, якщо я знаю істину і знаю, що це лжевчення, я не допущу його в свій організм, так? Але є таке лжевчення, є такий метастаз, який на себе тягне здорові клітини, тромбоцити. І він ззовні виглядає як істина, як правда, а всередині він несе це лжевчення. І я думала, мені цих лжевчень немає, я знаю істину, я знаю правду, але насправді мій мозок був атакований цими метастазами. І я думала, ну чому я не можу бути вільна? Ну чому я маю виконувати оце зранку ввечері молитися? Воно мені приносило, як я казала, онкопроцес приносить біль. Воно мені приносило духовний біль. Це була така собі духовна екзекуція, знущання над собою. Я мала йти в церкву, я мала робити то, я мала робити сьо. І дивіться, і ці, оці, скажімо так, метастази, вони в мозку, ну я так кажу, в мозку, утворюють колонії. Свої розмножують свої клітинки, так? Вони, що таке колонія? Тобто твій мозок вже не належить тобі, він належить бісівським вченням, він оточений бісівськими вченнями і все. І ти вже не бачиш істини і правди, тому що в тобі вже починає розповсюджуватись цей онкопроцес. Так, я думала, ну, хрещення немовлят, ну, подумаєш, ну, нічого страшного. Але що робить хрещення немовлят? Воно руйнує справжню віру. Тому що людині сказали, та ти хрещена вже все, тобі, ну, ти попадеш там в рай. Скажімо так, цей онкопроцес, він е, зруйнував істину, а наша віра, вона направлена в благодать. Тобто справжня віра, вона направлена в оцю повноту Євангелії. Якщо в нас цієї віри справжньої немає, вона зруйнована, то в що буде вона направлена? В зцілення в ікони, те, що не робив Христос. Це буде зцілення, будуть людей ніби зціляти ікони, вони будуть хрестити немовлят без віри, будуть ходити прощі, щоб їм було прощено.
Тобто це все є неправильно направлена віра, вона є зруйнована. Вона є зруйнована цим онкопроцесом. І ви знаєте, е, я тішуся з того, що Господь все, ну, все зло перетворює на добро, і це добро сталося в моєму житті. Я вже це говорила і буду повторювати, яке це чудо відбулося, коли вірус, цей коронавірус, була епідемія, я перестала ходити в католицьку церкву. І це таке враження, ніби Бог відсік від мене цю онкологічну основну первинну пухлину. Він мене просто відсік і дав мені слово живе, яке я почула на християнських зустрічах. І протягом року він мене очищав цим словом. Тобто, і е, коли брат Михайло, я тепер розумію, чому моя віра вхопила ці слова, я зцілилася. Коли мене боліла голова, і брат Михайло каже, і нехай ці метастази всохнуть. І я зцілилася, це були мої духовні метастази, це були не фізичні. У мене пропав головний біль. Де були ці метастази? В мене в голові. Це було духовне, але це воно, і ми кажемо завжди, первинне духовне. А це у мене воно проявлялося вже з духовного в фізичне. Я була зцілена від головного болю і була автоматично ці метастази духовні в мені всохлися. І я вже починала приймати цю істину. Коли я вже прийшла на християнські зустрічі, я зразу прийшла, бо завжди мені щось не давало. Ну, я там ну, завжди то одна причина, то я грішна, то ще щось. Тобто диявол мені через ці колонії наді мною мав владу. І це так, знаєте, знайомо, коли Михайло сказав, ви як замуровані, ви замуровані. Тобто мозги твої не працюють правильно, по-божому, вони замуровані в тебе. Вони, знаєте, я думала колись, що зомбі – це такі люди, що виконують чиюсь там волю. Воно так, але зомбі – це люди, які е, мають духовну байдужість. Ну, для мене це духовна байдужість. Тобто не працює моя віра, вони зневірилися і так, і стали байдужими, літеплими. Це найгірший стан, який Господь сказав. Краще б ти був холодний чи гарячий, але не літеплий. І це для мене літеплий, це ця духовна байдужість, це це зомбі, в яке може людина перетворитися в тому онкопроцесі, тому що її духовний розум повністю буде зруйнований цими метастазами. Я дякую християнським зустрічам, що мене зцілили духовно від цих, від цього онкологічного процесу, від цих метастаз, які були в моїй голові. Зцілення Є в повноті Євангелії. Зцілення ви можете чути, де ви можете істину почути? На християнських зустрічах. Я свідок свого духовного зцілення. І це, ну, підтвердження, це є моя, моє свідоцтво. Так що слухайте істину, і вона вас зробить вільними. Приймайте Євангелію в повноті, і ви станете вільними, і будете дітьми Божими. <laughs> Алілуя! Слава Господу!